18 лютого у Житомирській області лунатимуть сирени. З 14 до 15 години буде проводитися комплексна перевірка територіальної системи централізованого оповіщення цивільного захисту області з поданням сигналу «Увага всім» шляхом вмикання електричних сирен.
Будуть включатись в період з 14 до 15 години всі електросирени. І транслюватись буде по проводовому, в системі проводового радіо інформація про те, що проводиться перевірка системи оповіщення.
Мета такого заходу – перевірити стан працездатності системи для використання за призначенням. Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення звертатимуть увагу на технічну справність апаратури оповіщення та можливість якісної передачі мовної інформації по місцевому радіомовленню.
Прохання до всіх громадян ще раз, щоб вони зрозуміли, що сьогодні цей захід достатньо потрібний і актуальний. Щоб, якщо вони це почують, обов'язково, щоб прослухали повідомлення по радіо і звернулись до сусідів, до дітей, з тим, щоб роз'яснили їм ще раз, яким же чином їм поступати от в такий спосіб при отриманні такої інформації. Це на сьогоднішній день єдиний спосіб довести до всіх чітку інформацію про те, що сталося.
Загалом на Житомирщині встановлено більше 100 електросирен, які включені в загальну систему оповіщення, тобто працюють від єдиного центру керування і можуть одночасно оповістити про надзвичайну подію населення як всієї області, так і окремого району чи міста. Громадяни повинні пам'ятати, якщо звук електросирен лунає не менше 3 хвилин, це означає «увага всім». Щоб дізнатися, що сталося і як необхідно діяти, потрібно негайно увімкнути радіоприймач на хвилі обласного радіомовлення. Як правило, інформація передається декілька разів.